Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – множення одноцифрового числа на кругле і ділення круглого числа на кругле. Завдання 3. Установи закономірність. Продовж ряд. Тож, дивимося на перший ряд чисел і спробуємо встановити закономірність, з якою записані ці числа, для того, щоб продовжити ряд. Тож, 20 і 40. 20 збільшили у 2 рази і отримали 40. Тоді 40 зменшили на 10 і отримали 30. Відповідно, 30 маємо збільшити у 2 рази, дорівнює 60, підходить. І 60 зменшили на 10, отримали 50. Все підходить. Тоді 50 маємо збільшити у 2 рази, записуємо 100, і 100 маємо зменшити на 10. Отримаємо 90. Записали. Дивимося на другий ряд чисел і встановлюємо закономірність запису цих чисел. 100 і 50. Тоді спробуємо навпаки. 100 зменшили у 2 рази. Отримали 50. 50 і 60. 50 збільшимо на 10, отримаємо 60. Тоді 60 ми маємо зменшити у 2 рази, отримаємо 30, а 30 збільшимо на 10, отримаємо 40. Підходить. Тож 40 маємо зменшити у 2 рази, отримаємо 20, запишемо, і 20 збільшимо на 10, отримаємо 30. Записуємо. Задача 4. Читаємо умову задачі. Двоє братів взяли в бібліотеці художні книжки. Старший брат читав 4 дні по 30 сторінок щодня. Молодший брат 5 днів по 8 сторінок щодня. У скільки разів менше прочитав молодший брат, ніж старший? Про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про двох братів, які читали книжки. Старший і молодший. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Старший, молодший. Нам відомо, що старший брат читав 4 дні по 30 сторінок щодня. Також нам відомо, що молодший брат читав 5 днів по 8 сторінок щодня. У скільки разів менше прочитав молодший брат, ніж старший, це задача на кратне порівняння, тож покажемо дужкою-качелькою, у скільки разів менше прочитав молодший брат, ніж старший, невідомо.
Першою дією ми можемо дізнатися, скільки прочитав сторінок старший брат, адже нам відомо, що він читав 4 дні по 30 сторінок щодня. Це підказує нам дію множення 30 помножити на 4. У першому множнику прикриваємо 0, 3 помножити на 4 – це 12, і дописуємо 0 справа, це дорівнює 120 сторінок. Пояснюємо, прочитав старший брат. Тепер другою дією ми можемо дізнатися, скільки сторінок прочитав молодший брат, адже нам відомо, що він читав 5 днів по 8 сторінок щодня. Це теж нам підказує дію множення. 8 помножити на 5, і це дорівнює 40 сторінок. Пояснюємо, прочитав молодший брат. І у скільки разів менше прочитав молодший брат, ніж старший, задача на кратне порівняння підказує нам, що потрібно виконати дію ділення. 120 ділимо на 40. При діленні круглих чисел закреслюємо нулі і 12 поділити на 4 дорівнює 3 рази. Запишемо відповідь. У скільки разів менше прочитав молодший брат, ніж старший? У 3 рази менше прочитав молодший брат, ніж старший. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!